Українська народна казка "Перстень королівни". Жили колись король з королевою. У них була дуже гарна донька. Коли вона підросла, треба було її видати заміж. Король оголосив: "Хто забере в моєї доньки перстень, той і буде її чоловіком". Парубки сушили собі голови, але ні один не міг забрати перстень із пальця королівни. Біда в тому, що король не випускав її з палацу, а коли виходила, тримався її, як реп'ях кожуха. Одного дня до короля прийшов столяр Федько і сказав: "Ваша величність, я заберу перстень від королівни". "Як забереш, то будеш моїм зятем", відповів король. Федько повернувся у село і сказав своєму дядькові, з яким майстрував: "Допоможіть мені, дядьку, забрати перстень з пальця королівни. Король її нікуди не пускає, тримає під ключем. Що порадите?" Дядько думав день, два, три, а відтак сказав: "Ми гарні майстри. Зробимо великий, як шафа, годинник. Він буде грати на флейті, коли королівна увійде й подивиться, яка година". Федько разом з дядьком стали до роботи, не минуло й тижня, як той годинник був готовий. Федько заліз у нього із сопілкою, дядько закрив його там і повіз годинник продавати. На ярмарок навідався король з королівною. Коли дівчина підійшла близько, Федько побачив її через шпарку і почав грати на флейті. "Ой, як гарно грає цей годинник, – сказала королівна. "Тату, купіть його." Король дав купу грошей і забрав годинник до палацу. Слуги занесли його до покою королівни і поставили у куток. Здивована дівчина увесь час сиділа перед тим годинником, а Федько грав їй красиво на сопілці. Коли лягла спати, він відімкнув дверці і вибрався до покою, зняв золотий перстень з пальця королівни і знову у годинник. Другого дня Федько ще пограв, а потім перестав. Коли живіт приростає до хребта, то не дуже будеш дути у сопілку. Королівна прибігла до батька. "З годинником щось сталося, чомусь не хоче грати". "Хай покличуть майстра, щоб полагодив», – відповів король.
Слуги пішли й покликали Федькового дядька, а він забрав годинник до себе, випустив голодного Федька і зробив так, аби годинник грав уже без людини. Одного дня король спитав: «Доню, де твій перстень?» «Не знаю, тату, мабуть, хтось забрав». Король видав указ на весь край. Хай з'явиться до палацу той, хто зміг забрати перстень із пальця королівни. Моя донька стане його жінкою. І Федько пішов до королівського палацу. Там відтанцювали і відзначили весілля. А казка йшла через перелазку, і хто її слухав, тому фігів в'язка.